Сьогодні конфлікту.
Я знімаю зараз.
Штатському що роблять?
Ні, немає, немає, я з собою не маю.
Хто ви є? Ви хто? Чому ви в штатському тут стоїте? Хлопці, не виконуйте цих наказів злочинних. Ви живете в Франківську. Ви розмовляєте українською мовою. Ви розумієте,
Думаю, да, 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 да. Прийду додому, скину. Все, давай, давай.
Хлопці, не виконуйте злочинних наказів. Не виконуйте. А там наші хлопці! Дозволяють. А є народні депутати, підійдіть, підійдіть! Дивіться, що вони роблять, як вони сьогодні роблять. Не дамо сьогодні бити наших хлопців, не дамо сльозогінний газ робити. Завтра вони будуть, це організував Шевченко, партія регіонів Коломойського. Вони сьогодні провокують ці провокації. Сьогодні ми заблокували. Обережно, обережно підходимо, камери знімають, щоб вони сльозогінний газ не кидали. Хлопці,
Тримаємо, тримаємо, тримаємо!
Під руки, дивіться, що вони роблять. Дивіться, що, дивіться, що вони роблять.
Пішли! Знімайте, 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 хлопці, знімайте оцих хлопців в фуражках знімайте. А їхні діти бачать. Чуй, а ну рук, я депутат міської ради.
Вперед, за собою тягніть! Хай тут до нас! Що, хлопці? За мене тримайте! За мене тримайте!
Візьміть ті фуражки, викиньте. Руки взялися! Що викиньте?
Не губить.
Ще раз мене тронете, я плюну вам в рожу просто. Ще раз! Я депутат міської ради, пальцем мене тронете. Ви ще не доросли.
Алло. Коротше, ну як, версія цей, що підкинули, ну, типу, коротше, нашим чувакам підкинули там наркотики, бла-бла-бла. Зараз, коротше, в такому, знаєш, типу, арка, знаєш, як
Станьте тут вище, вище, щоб ви їх всіх познімали. Ті рожі, ті рожі, ті ментовські, бандитські такі самі.
Фургон з цими, коротше,
Що менти, що бандити, одна зараза.
Вони встигли заїхати в цей, в Цей в арку і закрилися, типу, цими залізними воротами. Тут зараз, коротше, стоїть Беркут і міліція. Вони, типу, не дають доступу до, до цих людей, до цього фургону. І зараз на двору ззовні е, народ, ззовні, типу, натовп намагається, намагається прорватися туди, в ту, в ту арку, в той тунель.
Сьогодні тут є вже депутати всіх фракцій.
Ну, коротше, поки що нічого. Ще движуха, трошки є, тут ще потаскушки, ну, типу, це, трошки ляскаться туди-сюди, але нічого ще такого. Трошки застосовували сльозогінний газ, кажуть. Але переважно... Які вам... Добре.
Руслане! Де мегафон? Я з Романом і з Володимиром іду. Завтра вони спокійно будуть спілкуватися зі слідчими, давати прес-конференцію. Зараз заспокойте людей і розійдіться. Домовились? Завтра в одинадцятій годині для журналістів прес-конференцію дасть голова міської організації Роман Онуфріїв з приводу того інциденту, який сьогодні стався. Повторюю ще раз. Зараз затриманих відпустили. Прошу всіх заспокоїтися. Завтра в одинадцятій годині до відома всіх журналістів голова Івано-Франківської міської організації Роман Онуфріїв дасть прес-конференцію з приводу цього інциденту, що стався. Зараз прошу всіх заспокоїтися.
Слава Україні!
Свобода! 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 Свобода!
Дякую франківцям, які відімкнулися. Не дамо продати наше місто Коломойським, Шевченка в регіонах. Ми будемо стояти за своїх хлопців. Свобода!
Янукович підарас!
Ми дякуємо всім тим небайдужим.